Привіт! Слухайте, від якихось фейкових повідомлень до того, що ми часом постимо в соцмережах, не подумавши, кіберризики, вони ж насправді стосуються абсолютно всіх. Тож сьогодні пропоную такий собі швидкий чекап. Перевіримо наші з вами щоденні цифрові звички, бо саме від них, знаєте, і залежить наша безпека онлайн.
І ось головне питання, яке ми собі сьогодні поставимо. Бо, знаєте, часто здається, ніби все робиш правильно, але насправді навіть якась одна маленька прогалина в захисті і все, це може призвести до серйозних проблем. Тож давайте просто зараз і з'ясуємо, чи є такі слабкі місця.
Ну що, поїхали? Зараз буде такий собі короткий тест, всього 8 питань. І дуже прошу, записуйте свої бали по ходу, бо в кінці ми все підсумуємо і побачимо результат. Готові? Починаємо.
І так, питання номер 1. Це, до речі, дуже поширена схема шахрайства. Уявіть собі, приходить повідомлення, ніби від когось з рідних, і там щось тривожне, прохання про допомогу. Ну, звісно, перша реакція – емоції, бажання кинутися на допомогу. Але стоп! Що насправді треба робити в такій ситуації?
Так, правильна відповідь – це Б. І це, знаєте, таке собі золоте правило безпеки. Завжди, от просто завжди перевіряйте все через інший канал, перш ніж щось робити у відповідь на якесь термінове прохання. Особливо, якщо мова йде про гроші. Треба бути на 100% впевненим, з ким спілкуєтесь. Найпростіше – просто взяти і подзвонити. Це найнадійніше.
Добре, питання номер 2. Паролі. Це ж, по суті, наші цифрові ключі, як ми з ними поводимось. Тут завжди такий баланс між аби було зручно і аби було безпечно. Давайте розбиратись, який підхід все-таки найкращий.
І тут найкраща звичка – це, звісно, варіант В. Головне слово тут – унікальність, бо, знаєте, використовувати один і той же пароль скрізь – це все одно, що мати один ключ від квартири, машини, офісу. Якщо його поцуплять, ну, ви розумієте, зловмисники отримують доступ одразу до всього. А от менеджер паролів, він якраз цю проблему і вирішує.
Ідемо далі. Питання третє. Оновлення софту. Ох, я знаю, багатьох вони просто дратують ці постійні сповіщення. Але насправді вони грають, ну, просто критично важливу роль у захисті наших пристроїв. Тож яка тут стратегія?
Абсолютно вірно. Відповідь Б. Автоматичні оновлення – це, можна сказати, наша перша лінія оборони. Бо саме в цих оновленнях часто зашиті виправлення тих самих дірок у безпеці, які так люблять використовувати хакери. Тому увімкнути автооновлення – це суперпростий крок, який робить життя набагато безпечнішим і без зайвих нервів.
Так, тепер про найцінніше. Наша пошта, банківські акаунти – це ж головні цілі для будь-яких зловмисників. І тут питання, чи достатньо просто мати хороший, надійний пароль, щоб все це захистити?
І найкраща практика тут – це відповідь Б – багатофакторна автентифікація. Подумайте про це так. Навіть якщо хтось вкрав ваш пароль, ця штука просто не пустить його у ваш аккаунт. Це як мати другий додатковий замок на дверях. Тому серйозно, вмикайте її скрізь, де тільки можна. Це дуже важливо.
Так, а зараз давайте на секундочку поставимо тест на паузу. Дуже важливо розуміти одну річ. Загрози в інтернеті, вони не однакові для всіх. Ось подивіться на цю таблицю. Вона класно показує, як шахраї підлаштовуються під різні вікові групи. Вони використовують все – допитливість і довірливість дітей, соціальну активність молоді і навіть нашу з вами багатозадачність.
Тепер, коли ми це розуміємо, повертаємось до тесту. Питання номер 5. Воно якраз про наш так званий цифровий слід. Наскільки свідомо ми взагалі підходимо до того, що публікуємо в мережі про себе та свою родину?
Правильна відповідь тут В. І це насправді суперважливо. Просто сісти і проговорити в родині, чим можна ділитись онлайн, а чим категорично ні. Така розмова про цифрову гігієну допомагає всім, а особливо дітям, сформувати правильні, безпечні звички. Добре, наступне питання. Воно вже не стільки про те, як запобігти, скільки про те, наскільки ми готові. Уявімо, що найгірше таки сталося. Чийсь аккаунт зламали. Що робити? Є якийсь чіткий план дій? І найкращий підхід тут – це Б. Бо в такій ситуації головний ворог – це паніка. І навіть найпростіший план, який обговорили заздалегідь, це вже величезний крок. Просто знати: окей, перше, міняємо паролі на всьому важливому. Друге, попереджаємо друзів. Це може реально зменшити шкоду. Головне – зробити це до того, як щось станеться.
Так, питання номер 7. Налаштування приватності. Знаєте, є такий момент, налаштування за замовчуванням майже ніколи не бувають найкращими для нашої безпеки. Вони зазвичай зроблені так, щоб ми поширювали якомога більше інформації, а не навпаки. Тож чи знаходите ви час, щоб зайти і налаштувати все під себе?
Звісно, правильна відповідь А. Не можна просто покладатися на ці стандартні налаштування. Треба брати конфіденційність у свої руки. Це ж наша особиста інформація. І повірте, варто витратити ті кілька хвилин, щоб пройтися по налаштуваннях кожного додатку, кожної соцмережі і просто вирішити, хто і що може бачити.
І ось вам конкретний приклад. Ось ця фраза – це ж і є результат правильних налаштувань приватності, перетворений на просте і зрозуміле правило, особливо для дітей. Тобто чіткі правила плюс відкрита розмова – от вам і фундамент безпеки дитини в мережі.
Ну що ж, останнє восьме питання. І воно про нашу пильність. Кожен день на нас сипляться десятки листів, повідомлень. Як серед усього цього розпізнати, де справжнє, а де фейк, шахрайство?
І правильна відповідь тут – терміновість. Це класика жанру у шахраїв. Запам'ятайте одну річ: вони завжди грають на емоціях, намагаються викликати страх, жадібність або от саме це відчуття, що треба діяти негайно. Все для того, щоб ми відключили критичне мислення. Тому якщо хтось квапить, це червоний прапорець. Зупиніться, подумайте.
Фух, це було останнє питання. Тест закінчено. Сподіваюсь, бали записані, бо зараз найцікавіше. Час їх підрахувати і подивитись, що ж у нас вийшло.
Ну що, давайте дивитись на результати. Якщо у вас від 12 до 16 балів, вітаю, це рівень кіберзірка, просто так тримати. Від 7 до 11 – міцний фундамент, це дуже добре, просто є пара моментів, які можна підтягнути. Якщо ж балів менше, від 3 до 6 або навіть 0,2, це не привід засмучуватись, зовсім ні. Вважайте це просто чудовою нагодою для нового старту і позитивних змін.
Бо насправді головна мета ж не в балах. Цей тест – це не оцінка в щоденник, а скоріше інструмент, привід, щоб почати розмову з родиною, з друзями, просто поговорити про те, як зробити наше онлайн-життя трішки безпечнішим для всіх. І повчитися одне в одного.
Тож наостанок просто питання для роздумів. Яку одну таку розмову можна було б почати вже сьогодні? Можливо, поговорити з батьками про паролі, чи з дитиною про налаштування приватності в її улюблених додатках, або просто з друзями обговорити, як не попастися на фейкові посилання. Навіть один маленький крок, зроблений сьогодні, може мати величезне значення.